Дякую за підписку, коментар та лайк. Чи хотіли б ви жити вічно? Елон Маск вважає, що у вас може з'явитися такий шанс, і скоріше, ніж ви думаєте. Нещодавно він заявив, що вже через двадцять років ми зможемо переносити свою свідомість у роботизовані тіла. Тільки уявіть! Він каже, що такі технології, як його компанія Neuralink, дозволять створити цифрову копію вашого розуму, ваші спогади, вашу особистість, усе, що робить вас вами. Це цифрова «я» потім можна буде завантажити в андроїда Optimus. Маск визнає, що це не буде ідеальна копія один в один, але вона буде неймовірно близькою. Це означає, що ми стоїмо на порозі нової ери цифрового безсмертя, де межа між людьми та машинами починає стиратися. Це шалена ідея, але що ви про це думаєте? Чи завантажили б ви свою свідомість? Дайте мені знати в коментарях нижче. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше приголомшливих технічних новин.